Ну, добрий день, шановні глядачі каналу Богодухів TV. Сьогодні ми завітали у гості до Лариси Красножон і до її онука Кірюші, так? Лариса Іванівна, справа в тому, що займається розведенням курей і півнів. А як знаємо, півень – це символ цього року. Лариса Іванівна, скажіть, будь ласка, коли ви почали займатися розведенням домашньої птиці?
Ну, це моє хобі, це моя сама найулюбленіша справа. І десь 3 роки тому назад я купила першу сім'ю кохінхінів чорних. Я їх розвела і вже своєю власною селекцією зробила півня другого, ну, окрасу.
Угу.
Потім ту сім'ю, ну вже із цих курей, що тут у мене є, вже сім'ї по осені були продані. Зараз тут лишилося тільки кохінхін білий. Кірюша, ось він.
Так, красивий який. А кохінхіни – це вони вирізняються тим, що у них от таке пір'я, да, густе.
У них пір'я, то такий хвіст у них, вони такі компактні. І у них ото гребішок, зверніть увагу, він такий загнутий всерединку, як розочка.
Ага. Угу. Угу. Угу.
І ото чорна курка стоїть, ото теж кохінхінша.
Так. А от на смак м'ясо таке саме, як у звичайних курей, півнів?
На смак таке саме м'ясо, як у звичайних курей, навіть більша вага.
Угу. Угу.
Відрізняється трохи яйценосністю, бо звичайна курка в рік виносить 120 яєць, а курочки породи кохінхінів десь 100 яєць, ну, на 20 там штук.
Угу. Угу. Угу.
Ну, зате вони дуже гарні, як квочки.
Угу.
Навіть два рази на сезон вона може висидіти ціп'ят. І не бояться ніяких холодів.
Угу.
І такі вони не, ну, не вибагливі, так, да.
Угу. Невибагливі, да? Угу. А як ви дізналися, що є така от порода кохінхіни? Ви кажете, 3 роки тому почали займатися. Де ви почули чи побачили?
Ну і в інтернеті бачила, і одна моя знайома мені предложила, і я ото купила сім'ю з півня з двох курок.
Угу. А де ви в Богодухові купляли?
У Богодухові купляла, в Лозовій, да.
Теж люди є, які займаються, да? Угу.
А потім уже сюди на молокозавод до нас приїжджає машина з Краснограда, і я так через людей почула, що в Краснограді ще є такий чоловік, який займається розведенням брам.
Угу. Це теж порода така, да?
Це теж така порода, такі вони високорослі, теж такі витривалі.
Угу. Угу.
І я з ним позвонила йому, і він мені передав цим автобусом яйця інкубаційні.
Угу. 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 Угу.
І ми вже самі своїм інкубатором висиділи брам.
Угу.
Оце ось петух чорний брама.
І де вони, брами? Оце брама.
Оце чорний брама.
Угу.
І он де стоїть курка висока чорна біля красного півня, ото теж брама.
Так, а чим брама відрізняється від кохінхінів?
А ви зверніть увагу, от, ну, цей петух ще молодий, йому ще немає року брама.
Ага.
Тому петуху майже вже 2 роки.
А вже подивіться, він перевищить його в рості, коли буде такого самого віку, як той.
А, ага. Він типу як бройлер, да? От, угу.
Да, він такий, як бройлер, він високий і там...
А грібішок такий же самий майже, да?
Ні, гребішок не такий, тільки в кохінхінів отакі загнуті гребішки, а в цих гребішки такі звичайні.
Не такий? Угу.
Ну вже і брами сім'ї були продані, лишились тільки ось оцей петух, чорна курка, і ще он де брама стоїть рижа курка, он лапку.
Угу.
Бачите, вона підігнула.
Ага, підняла.
Оце оставила я цю сім'ю, весною я їх теж розділю.
Угу. Угу, угу.
Кохінхінів в одну сторону, брам в другу сторону. І ще я зв'язалася через інтернет з одною сім'єю в Тернополі, які займаються розведенням там дуже різноманітні кури.
Угу.
І ще мені пришлють по весні яйця інкубаційні оприхтонів.
Угу. А це які?
Це, ну, це дуже красиві кури, дуже.
Угу, угу.
Вони такі теж круглі, такі всі у пір'ї, ну красиві.
Угу, угу.
І ще там одні, забула вже їхню назву, у них такі шляпи на головах.
Угу. Угу, угу.
Ну, в общем, оце жду весни і буду розводити.
Угу, угу.
Дуже їх люблю, дуже люблю. Щоранку це моє хобі.
Це ваше хобі, да? А працюєте взагалі де ви, ким?
Це... Я вже пенсіонерка, ну, ще підробляю там в аптеці в Богодухові.
Угу. Угу. Угу.
І це моя сама улюблена справа. Я кожний ранок, коли до них заходжу, я з ними вітаюся, з ними розмовляю. І зараз я до них зайду, подивитися, які вони ручні.
Угу.
Я їм
А вони ж знають, що це ви їхня господарка, да?
знають. А Кирюша мені, Кирюш, заходь, він мені так допомагає.
Чекають вас. Ага, це ви їх годуєте, да?
Да, це я їм даю такі смаколики, щоб вони ж...
Хлібом. Угу.
Вони такі в мене, вони не тікають.
Різдвяні смаколики.
Вони, да, вони не тікають, да.
<laughs> І печиво навіть. Ага.
Вони в мене такі ручні, не тікають.
Угу. Угу.
І, ну, дуже їх люблю, дуже.
А яйця на смак теж у них такі самі, як у звичайних кур?
Да. Такі самі на смак яйця, як і у звичайних курей.
Угу.
Все в них таке саме.
Угу. А от скажіть, ви ж тримаєте і курей, і півнів, і цей рік – рік півня. От які півні для вас і яким ви вважаєте повинен бути цей рік?
Ну, перш за все, нашим землякам я хочу побажати триматись на позитиві, не змінювати своїй улюбленій справі, не опускати руки не перед якими труднощами. І тоді півень принесе і добробут, і удачу, і здоров'я. Рік півня, я вважаю, це символічний рік, тому що, ну, півні вони такі. Рано встають, вітають своїх господарів, співають весело, не дивлячись ні на які обставини життєві. Так що я бажаю.
Дякуємо вам. А вам бажаємо успіхів у розведенні, щоб ваші всі мрії здійснилися. І з приводу того, що в Тернополі тепер у вас будуть нові, з Тернополя будуть нові розвод новий.
Так.
Так що теж всіляких благ вам.
Онук мені допомагає, теж дуже любить, і їх літом пасе, да, Кирюша?
Кирюша, а тобі який найбільше півень подобається? Оцей, да?
Як ми його називаємо? Ну, згадай.
Не помниш, генерал.
Генерал, а він на генерала й похожий.
Він ходить, високо піднімає ноги, а як біжить, так як справжній генерал.
Ага. Ага.